Як підтримати людину англійською мовою? Сьогодні розглянемо три круті фрази на всі випадки життя. Перша. Тримайся. Hang in there. Hang in there. It's gonna get better. Тримайся, все буде добре.
Hang in there. It's gonna get better.
Roman, you hang in there!
Hang in there.
Для того, щоб показати вашу готовність бути з людиною у складний момент її життя, можна сказати: "Я буду з тобою, я буду поруч". I will be there for you. I'll be there for you.
I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you.
І остання третя фраза — це прислів'я: щоб рибу їсти, треба в воду лізти. No pain, no gain. Нема болю, нема вигоди. Нема болю, нема профіту.
Remember, no pain, no gain.
No pain, no gain.
Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися.